Тільці, вітаю вас! Повня у чотирьох градусах Скорпіона двадцять четвертого квітня у вашому сьомому секторі гороскопа. Це відео стосовно кожного знаку зодіака буде у посиланні нижче під цим відео, а також відео про з'єднання Юпітера із Ураном двадцять першого квітня також залишу в інфобоксі і у підкасті. Так от, по з'єднанню Юпітера і Урана у вашому першому секторі гороскопа ми відчуваємо сприяння перемін, доленосність їх, необхідність вистрибування із старого способу життя, який вже неефективний за цих даних реалій, але це важко психологічно, важко дається, ці переміни тиснуть. І ось тут апогей, кульмінація такого важкого психологічного сприйняття, адже Луна знаходиться у знаку зодіака Скорпіон. Вона в стресі, боїться багато чого відпустити. Для вас по сьомому сектору гороскопа це стосунки, спілкування із людьми, родинні стосунки, а також партнери по бізнесу, клієнти, трансформація виду бізнесу, все те, що наразі перебуває під таким тиском. Тиском від Плутона, оскільки при повні Луна і Сонечко знаходяться навпроти, а от кульмінація, вершина та у квадрата – це Плутон у вашому десятому секторі гороскопа, тільці. Так от, страх перемін, невідворотність процесів, важкість прийняття стихійних, руйнівних, нищівних просто реалій, тиск влади також і тиск тих перемін і інформації про них, яка наразі панує і закликає до різких ривків і переходів у нову реальність. Також тиск партнера, його різкі кроки, наприклад, або його такі соціальні звершення, або залежність від тої ситуації, в якій ви, він опиняється, і ви розумієте, що ви ніби також стаєте заручником тих перемін, з якими маєте справу. І ось тут Юпітер з Ураном покликаний в першу чергу на ваші ініціативи і на ваше сприяння всього того, що зараз ніби навалюється. У вигляді тиску соціального, у вигляді невідворотності процесів і у вигляді також партнерських змін у його житті, наприклад, або ж у її, а також змін на місці вашої роботи, приміром, коли ви розумієте, що вже тиск того місця, в якому ви опиняєтесь, настільки великий, що вам треба щось в собі міняти або ж наважуватись на такі кардинальні зміни. Також це можливість розпрощатися з якимось певним місцем, в якому ви вже розумієте, що і ви неефективні, і воно вам більше не може нічого принести. Тобто страх переміни, страх змінити цілі, орієнтири, переїхати, наприклад, змінити ваші погляди, змінити роботу, змінити просто вектор вашого життя, розлучитися, одружитися, Поїхати за чоловіком, наприклад, або прийняти той спосіб життя, який наразі для вас виявляється таким можливим за даних умов часу, але загалом внутрішньо неприйнятним. Це страшно змиритися з якимись певними перемінами, з новим способом життя, зрозуміти, що ви дієте під, що ви дієте під тиском. Оцей елемент примусу, тривожності і розуміння того, що ми вже не можемо просто зайти в той е, такий дверний пройом, де є наше минуле, ні на хвилинку, ось це все нагнітає атмосферу по цій повні. Однак бачимо, що у нас є тригон від Сатурна до повні двадцять четвертого квітня. Він нам дає можливість зрозуміти, що наш графік, планування, дисципліна, відповідальність, яку ми намагалися організувати, якийсь певний наш колектив, наприклад, і тепер ми можемо або ж повернутися до того колективу тільки в новій ролі, наприклад, в оновлену певну спільноту людей, або на новій посаді, на нових умовах, наприклад. І ось тут є елемент підтримки. Також це, наприклад, місце проживання, де ми вже були, також якісь певні документи, ми можемо переїхати, наприклад, поновити якісь документи. Вирішення юридичних питань може нам посприяти відмовитися від якихось цілей і прийняти те, що наразі нам пропонує доля. Також можливість підтримки від контактів чоловіка, наприклад, ті ініціативи, які він пропонує вам, або ті умови, в які він потрапляє, і ви змушені їх прийняти, або ж вона, ваша друга половинка. Ось це все має сприяння, наприклад, від документального оформлення, тобто з паперами все в порядку. Також від наявності транспортного засобу, наприклад, ви можете переїхати, наприклад, куди вам потрібно, і вже якби на новому місці проживати. Також можливість підтримки братів, сестер, родичів чоловіка, його місця проживання, в якому він колись знаходився. Ось це все по цій повні дуже сприятливі показники. Також можливість налагодження якогось певного кола спілкування, ваші колеги по роботі, наприклад, або відкладені кошти від вашого попереднього місця роботи, наприклад, або ж навчання, докладання зусиль до тієї мети, з якою ви намагалися якби народити нову реальність. Можливо, виходило це не так, як хотілося. Сатурн в рибках, він не настільки сильний. Однак все ж таки цей інструмент у вас є. Дозвіл, віза, якийсь юридичний нюанс, який показує вам просто квиток у майбутнє. І ось тут ви розумієте, що вам страшно, лячно, це все тисне, ви дієте ніби під таким примусом, як зовнішнім, так і внутрішнім, оскільки краще було б на це не наважитись, так це все виглядає, краще це все оминути, однак факт в тому, що оминути це неможливо. Зараз стан такий, ніби ми тримаємося за повітряну кульку, вона ще не настільки велика, вона буде зміцнюватися по мірі переходу Юпітера в Близнюки, тригона з Плутоном і далі якби набирати своїх обертів. Однак зараз ми за неї хапаємося і розуміємо, що ми вже не можемо стояти на землі. Це вже не те покриття, на якому можна почувати себе впевнено. Ми ще будемо відриватися декілька разів, однак наша вага така, яка не дозволяє нам здійснити це легко. Тобто нам необхідно якби розвантажити себе, зрозуміти, що вже віджило своє, які ті цілі, плани, які тиснуть, а які необхідно прийняти. Тобто обрати, наприклад, ту конкретику, те коло спілкування, ту конкретну інформацію, яку, можливо, ви відкидали вже декілька разів, і тепер ви хапаєтесь за цю стабільність і рухаєтесь вперед, наприклад, вже за конкретною метою, хоча вам вона для вас не дуже комфортна. Ось тут, тільці, я бажаю вам зрозуміти цю силу перемін, зрозуміти, що це невідворотні процеси, і головне – стати настільки рухливими, щоб ви могли, по-перше, міцно триматися за цю повітряну кульку, яка обов'язково буде збільшуватися у масштабах і перенесе нас у бажану реальність, і не боятися цього переходу, відриватися від землі, оскільки знизу, якби, от того ґрунту, на якому ми могли впевнено стояти, його вже просто немає. Він вже настільки непривабливо виглядає і потребує таких робіт, до яких ви при бажанні ще в майбутньому повернетеся, однак наразі треба саме піднятися до гори, в небеса, на ту висоту, з якої вам буде видніше, куди ж вам рухатись далі. Також, тільці, поговоримо ще про раху у вашому дванадцятому секторі гороскопа, про сонячне затемнення. Там це сила відпускати, сила ініціатив розпочинати щось нове на фоні завершення того, що вже не працює. І ось тут розуміємо, що нам необхідно звертатися до цієї енергії ще і кармічно ми покликані на те, щоб ініціювати нове за максимального кармічного сприяння. Також хочу зауважити, що квіти флокса шилоподібного, які розквітають рожевим квітом у саме цьому місяці весни, і стали символом рожевої повні, як називали індіанці Північної Америки цю квітневу повню у ті давні часи. І крім тих наших внутрішніх турбот, страхів і таких розпачливих станів, такої відвертої паніки навіть, ми маємо ту красу, яка буде з нами завжди. І у разі, якщо ми захочемо повернутися до того, з чим ми наразі на деякий час прощаємося, то ми обов'язково повернемося в новому стані, з новими ресурсами, з новими перспективами і будемо дивитись на це минуле не як ті віхи, які вже просто в такому знаходяться вигляді для нас, коли це вже виглядає просто як щось неперспективне, як такий пласт життя, який Ніякого потенціалу не несе. Нам ще буде що сюди докласти. Необхідно просто зараз зважитись на ці переміни. Дякую вам, тільці, всього вам найкращого. На зв'язку.